Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні ми поговоримо про Мирний тринадцять. Вчора я грав десь приблизно півтори години, зіграв плюс-мінус вісім боїв. Як не дивно, з першого бою з рандомною командою в мене вийшло виграти. Була перша перемога, тобто ми всі фази пройшли, плюс два боса знищили. Але це всього перший рівень складності, так скажем, нормальний, чи як він там називається правильно. На жаль, я цей бій перший не записав, але я записав бій, і не один, в принципі, але вони подібні, в якому я набивав десь по двадцять, по двадцять одній тисячі дамагу, і ми не змогли подолати другого боса, а все із-за того, що не було зіграності в командах. Тобто дехто взагалі, наприклад, із п'яти чоловік один погибав десь, просто його знищували, він їхав хто зна куди, активував оці скупчення ворогів там, де не потрібно, їхав не по мітках. Я от стараюся відразу мітки виставляти. От їдемо там по цьому маршруту, це перший там, це перша точка, яку ми зачищаємо, потім друга точка, потім, наприклад, до волота. Або, наприклад, перша, друга, третя точка, потім до волота. Дивлюся, скільки у нас є міріума, скільки нам потрібно і так далі, і так далі. Звісно, можна набивати його з запасом для того, щоб на наступну фазу він ще залишався. І старайтеся, друзі, тут є дуже багато нюансів, приносити міріум до волота. Тобто, щоб він на вас не залишався, особливо на останніх етапах. Чому я так кажу? Тому що це все вам іде в копілочку як очки. Окрім дамагу, ідуть ще кількість міріума йде, який ви до волота заносите. До речі, забув сказати, друзі, проставляємо вподобайки, підписуємося на канал. Хто ще не додавався до клану, можете додаватися. Я ще набираю гравців. В клані вже около двадцяти чоловік є. Плюс, по-моєму, дванадцять чи тринадцять чоловік ще в черзі стоїть, тому що вони недавно покинули клан, і я їх не можу прийняти. Я періодично заходжу там пару раз на день і приймаю цих людей для того, щоб ніхто не залишився за бортом. І так, дивіться, от е, перша фаза. Уже е, достатньо у нас є е, міріума, і просто-напросто треба вже їхати до е, волота, для того, щоб його вивантажувати. Але вивантажувати можна тільки тоді, коли знищиш е, ворогів. Як бачите, от, ну, моя команда от тут в цьому бою, от, наприклад, вона не розуміє, що так треба робити. Я бачу, що в мене немає підмоги, поперся сам на волот. Я не кажу, що я ідеально граю, але тим не менше я стараюся побільше дамашки набити і залишитися живим. І я, ну, розумію, що я сам їх не розваляю, якщо буду тусуватися з ними поруч, а от по одному вистрілювати я зможу. Навіть якщо сам залишаюся, звісно, це набагато більше часу. У мене от одна пулька залишається, плюс бонус до перезаряджання миттєвого в мене є.
Буду зараз їх розвалювати далі, поки є така можливість, тому що це все бали. Чим більше ви очків наберете, тим більше ви ключів отримаєте. Я от, наприклад, по-моєму, з тих восьми боїв одна була перемога, там дали шість активаторів оцих, чи як ламп. Потім було у мене три боя підряд, от таких як оце, коли ми не знищили другого боса. Першого ми знищили, а другого трішки не вистачило. В цьому бою, по-моєму, сімсот чимось взагалі в нього Х П залишилося. Тобто, ну, блін, просто виграли б запросто. Сьогодні я вже планую грати на другому рівні складності, а потім уже буду на кошмарі. Ну, звісно, на другому рівні складності буде важче, і я планую, до речі, з вами грати, з тими гравцями, які вже доєдналися до клану. Буду з вами грати, от їдемо, дивіться, я стараюся, якщо немає в команді командира, я стараюся сам показувати, куди ми повинні їхати. У деяких боях гравці реально розуміють, що до чого і як, вони промальовують цей маршрут, і вони розуміють зразу, ага, тут показали там ту точку, все, значить їдемо туди. Мені дуже подобається техніка шершень, реально дуже крута, і режим сам крутий, мені дуже він подобається, тому що на ньому можна розкидати супротивників на раз-два із барабана. От перший барабан, другий барабан, плюс є щит, який також треба використовувати, плюс є турбінка, вона дуже часто буде виручати, в деяких ситуаціях навіть вона спасає вас від е, вірної смерті, так скажемо. От бачите, тут один із нашої команди, він поїхав хто зна куди, він взагалі не розуміє, де він знаходиться, чому туди їхати, і він активував, там супротивники з'явилися, підставляє, так скажемо, нашу команду. От якщо не буде от таких гравців, які взагалі не усвідомлюють, де вони знаходяться, не тримаються купи, буде все нормально. Перший рівень складності ви будете проходити майже кожного разу, тому що він не настільки складний, якщо команда зіграна. На другому рівні складності, якщо команда, от, наприклад, взводна, також проходити не дуже важко. Я дивлюся, от дивився відоси, як гравці проходять, без проблем, в принципі, без особливих проходять, тому що вам треба пройти на е, другому рівні складності всього один раз, повністю вбити двох босів, для того, щоб відкрити доступ до задач. А далі ви можете на будь-яких рівнях складності грати і, е, так скажем, е, копити оці активатори лампи. Вам треба лампи для того, щоб етапи відкривати. Ви можете вже у комфортному для вас режимі з рандомними навіть командами. Так, це буде більше боїв, наприклад, якщо немає можливості взводом. Вам треба по одному разу хоч виграти на кожному рівні складності. Тобто на оцьому простому один раз виграти, а далі там уже старатися набивати побільше дамажки, для того, щоб і побільше міріума заносити, для того, щоб е, як вам сказати, більше отримати винагороду від цих активаторів. От дивіться, отут мене вбивають взагалі. Зараз ми подивимося, що буде далі. Моя команда, слава Богу, із цих трьох чоловік, які залишилися, зараз поїдуть до волота, розваляють супротивників. Тут я, звісно, підставлявся тільки так. Деякі бої були набагато кращі. От перший бій, він взагалі був ідеальний, можна сказати. Значить, тут уже, дивіться, безсмертний під'їжджає. Звісно, до нього ніякого а, сенсу немає їхати. Від нього треба тікати сто відсотків, тому що це утопія. У нас траплялися навіть такі гравці, які до нього їхали і перестрілювалися. Я взагалі не розумію. Ну, люди взагалі правил не розуміють. Знаєте, от підводять свою команду. Деякі гравці от траплялися такі, що, от, наприклад, у нас команда п'ять чоловік, і один гравець він неактивний. Чи він вилетів, чи що з ним, ну, я взагалі не знаю. Але суть в тому, що один неактивний, він постійно його, ну, залишається на базі, його або вбивають, або ще щось, і ми граємо в чотирьох. Звісно, при цьому режимі складності ще є шанс виграти. Якщо ви будете грати на другому або на третьому, звісно, шансів не буде виграти, тому що вже мінус один гравець. Це дуже суттєво. От уже третя фаза. Це передостання, наскільки я пам'ятаю, фаза, четверта вже з босом. Я відроджуюся, мені от серйозно, от шершень дуже класна штука. І ще один отой класний Т сорок дев'ять, як він там називається, забув. Він у мене, по-моєму, ще навіть не відкритий, треба подивитися, на якому він е, етапі відкривається. До речі, я вчора три плівки. Три плівки відкрив запросто за півтори години у рандомних командах, друзі. Якщо будуть команди не рандомні, а взводні, ну що адекватні люди, що вони постійно будуть розуміти, що робити, то можна, я думаю, буде і без доната пройти. Подивимося. Так, багато боїв. Так, я буду ще випускати по цьому режимі відоси, для того, щоб обновити цю інформацію, свої відчуття і враження, так скажем. Але, тим не менше, я буду пробувати повністю пройти його без донату. Подивимося, чи це в мене, звісно, вийде. Можливо, щось прийдеться там трошечки докупити. Подивимося. Я поки налаштований відкривати своїми силами із е, своїми співзводними, е, конкретно із е, свого клану людьми. Це дуже круто. До речі, долучайтеся, я ж кажу, у нас вже дев'ятнадцять чоловік, наскільки я пам'ятаю, около двадцяти чоловік. От зайці, вони дуже багато е, приносять міріума, їх треба розвалювати в першу чергу, якщо є можливість. Я от дивіться, аж три зайця лупанув, уже в мене перезаряджання, звісно, перезаряджання тут довгувате, але за короткий проміжок часу ти можеш на шершню видавати е, хороший дамаг. Плюс до того в нього динаміка непогана. Так, у нього немає ніякого бронювання, він загорається. У мене були бої, коли я загорався з одного пострілу і там практично вигорав, ну, жесть. От такі також бувають ситуації на цій машині.
Дивіться, тим часом третя фаза, мене один раз вбивали. І я вже настріляв дванадцять тисяч шістсот сімдесят два. Непогано, та ну я думаю, в принципі, непогано, як для е, такої машинки. Вона реально дуже крута. Дивіться, раз, два. І по мені будуть стріляти, все. Ось дивіться, я перезаряджаюся. Тут треба було ховатися, я не подивився наперед. Бачите, які супротивники реально навіть на простій складності вони розумні. Вони розумні, вони розуміють, що треба переслідувати. Звісно, я розумію, що в мене ще перезаряджання, потрібно ховатися. Тут виїжджаю, починаю його крутити. Раз, два, три і чотири в гараж. Все. Єсть один. І цього добираємо. Добираємо шотних. Все стандартно, як і в рандомі, тільки тут гравці, звісно, боти. І їх багато. На першому рівні складності їх вбивати доволі просто. Я вже думаю, що на другому рівні складності, бо я дивився, як там е, гравці грають, то вже важче, тому що там і броні в них побільше, дуже часто можуть бути і рикошети, і непробиття. От тим часом ми накопили триста сімдесят дев'ять міріуму на команду. Я розумію, що його повинно вистачити, тому що ще на волоті будуть супротивники, яких ми розвалимо. Їду на волот, показую, що на волот потрібно їхати. Звісно, показуйте, якщо немає того гравця, який показує, показуйте ви, куди будете їхати. Ну, тільки по-розумному, знаєте, не там просто якусь точку, а по маршруту слідування до волота. Приблизно прикидайте там три точки і плюс волот, і вам повинно вистачити того самого міріуму. Так, я повністю відвантажив свій міріум. Це все в першу чергу потрібно робити. Не возіть міріум, особливо, коли ви вже будете от на третій фазі. Не возіть його з собою, вивантажуйтесь. Тепер дивіться, от четверта фаза остання. Дуже багато з вас вже це все в курсі знають. Тепер ми очікуємо боса. Як виявилося, в першому бою такого не було, по-моєму, раніше. Якщо було, нагадайте, бос виявився двойний. Ну, тобто, першого боса треба знищити і другого. Я надумав на першому рівні складності, що буде тільки один бос. От дивіться, бачите, він тільки що, я його підпалив. Бачите, дві тисячі вісімсот уже. От першого боса ми взагалі без проблем знищуємо. В основному. А от другого боса я не пойму. Так, ну, виходить у мене не в одному бою, що я вже один залишаюся і не встигаємо ми трішки добити. Тобто команда якось грає не дуже охайно. І в першу чергу, от дивіться, багато хто відволікається, особливо на другій стадії. От дивіться, він згорає, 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 згорає. Все, згорів. У нас всі бонуси заново е, відновилися. Буває така ситуація, що гравці починають дуже відволікатися на, е, як вам сказати, на ботів, на простих. Е, в той же час втрачають дорогоцінний час на те, щоб розвалити самого боса, і їх забирають в результаті. Треба в першу чергу забирати боса. Чим скоріше ви заберете боса, тим менше буде ботів і тим менше буде можливостей для того, щоб він вас знищив. Ну, цими ботами, там, їжаками там, і так далі, і так далі. От тут дивіться, їжаки наближаються. Звісно, їжаків треба в першу чергу знищувати, тому що це загроза побільше, ніж боти.
Бачите, розбивають наших як в команді. Я в цей момент не зосереджуюсь, бачите, наші починають он таранити, втрачати свої Х П на ботів. Звісно, їх треба знищувати, але краще від них тікати і розвалювати за оцю там півхвилини чи за хвилину безсмертного. Тому що, дивіться, ботів дуже багато робиться, чим далі, тим більше всі на ботів відволікаються, а це утопія. Тут ми програємо, я наперед скажу, програємо, трішечки не вистачить. Не вистачить трішечки нам сил для того, щоб знищити безсмертного. Бачите, я її підпалив навіть. Бачите? Дивіться. Дивіться, скільки. п'ятсот сімдесят вісім Х П всього залишилось для того, щоб забрати то самого безсмертного. Це я просто той бій, який записав, я вам показую. У мене була перша, я ж кажу, перемога, ми взагалі його розваляли без питань і без проблем. От такі от справи. До речі, якщо ви дивитесь це відео, я вже граю, думаю, в грі. Заходьте в гру і будемо взводом катати. За цей бій мені дали, наскільки я пам'ятаю, шість оцих лампочок, як їх активаторів, і двадцять п'ять тисяч срібла. Ну це, звісно, другорядне, але тим не менш. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати. Дякую вам велике, до наступних відео, друзі. Па-па.